От, припустимо, вас обирають президентом України. Це останнє питання.
Так.
І вам доведеться вести діалог з ким? З Путіним. От що б ви йому говорили, як би ви з ним говорили? Говорили б взагалі чи ні?
Перший діалог, перший діалог, я абсолютно, абсолютно впевнена в тому, що Крим ще буде український.
І питання Криму ще є.
Тільки питання, коли він буде. Для того, щоб Крим насправді вибирав не Росію. Крім Крим сьогодні вибирав страх, який був створений мас-медією, що начебто на сцену і на Майдані є тільки бандерівці і фашисти, а це транслювались меседжі з сцени Майдану, яка була приватизована політиками, і яким було дуже зручно і вигідно демонструвати, що Майдан стоїть для того, щоб поміняти владу, привести нових людей. І ці меседжі транслювались, мені люди дзвонили з Криму, я давала с, с, як це, опроверження тому, що це не так.
Угу.
Але там був масовий, масовий психоз.
Спростування.
Люди реально, мені писали на Фейсбук, бояли, боялися приходу бандерівців. Що відбулось далі? Далі їх просто купили, тому що з е, соток, сотків, соток е, лікувально-профілактичних закладів і санаторіїв Криму дев'яносто п'ять відсотків належить Києву, а Криму нічого не належить. Прийшли їм і сказали, слухайте, ми всі санаторії, які у вас є, передаємо вам в розпорядження, зарплати підвищуємо, дорогу робимо. Тому для Крима стояло питання тільки економічне. То саме буде питання стояти для України. Так от діалог, який потрібно буде вести, потрібно буде вести з українським народом. І українську державу потрібно в першу чергу зробити незалежною, не такою, якою ми є зараз. Вона має бути незалежною енергетично, незалежною економічно і незалежною духовно.
А Путіну що б ви сказали?
І
Ну, як ну, просте питання таке. Він же теж людина.
е, я Путіну би показала силу української держави і силу українського народу. І Путіна ми не маємо боятись, тому що Путін сьогодні, якщо ми ще не зрозуміли, він не воює проти України. Не Україна йому заважає, йому заважає демократія, і він зараз демонструє свої сили Сполученим Штатам Америки і Європи. Україна тільки мішень, де вони розігрують свою велику геополітичну гру. І Крим насправді в порівнянні є Україна, і ми сьогодні транслюємо на Україну дев'яносто відсотків негативних меседжів. А насправді в нашому житті Україна продовжує жити, діти продовжують народжуватись, продовжують лікувати людей, відкривати підприємства. Україна живе. А те, що створює сьогодні мас-медіа, вона створює абсолютно інший ракурс. Ми маємо стояти, ми маємо мати сильні збройні сили. Я, до речі, свій військовий квиток на мобілізацію віддала в січні місяці і ще ніяк не можу отримати назад.
Ой, пані Олю, пані Олю, я от поставив питання, що б ви сказали Путіну?
А відповіді не дістав.
Ви її не зрозуміли.
Я зрозумів все прекрасно. От слова, які ви... Я Путін, ви мені говорите.
Е, е, дивіться, Путін не чекає слів. Ви думаєте, що Путін буде чекати ваших слів чи моїх?
Оце б ви сказали Путіну?
Е, я б і Путіну не сказала, я б Путіну показала і продемонструвала, на що спроможна Україна. І це все, що йому потрібно.
Тобто ви з ним не говорили б. Ну, є мова переговорів, мова діалогу.
На, е, на першому етапі нам потрібно продемонструвати те, що Україна є, те, що вона має силу. І говорити не з Путіним, не на підставі меншого, слабшого чи ще якогось брата чи сестри. Путіну потрібно демонструвати, на що спроможна Україна, а Україна спроможна відстоювати свої демократичні цінності. Ви думаєте, що Путін буде очікувати на чиїсь слова? Ви дуже помиляєтесь.
Я вас почув. Ну, власне, наполягати далі, щоб ви йому сказали, я не буду, але готуйтеся, у вас попереду непрості часи, боротьба за президентство.